Для чого закидувати ремні на дах? Та для того, щоб не виконувати подвійну роботу при подібних завантаженнях та не розкривати другу сторону причіпа. Ідея не моя, побачив її десь на просторах Тіктоку, побачив сам, показую вам, можливо, ви ще не знали або не бачили.
Є ремінь. Ми його розкладуємо. Отако. Робиться подвійна петля. Ще раз. Ремінь розкручуємо ніби. Тримаємо за сусідню шлейку і крутимо назад. Отака петля робиться. Ще раз. Ремінь розкручуємо. Отака петля зробилася. Як праща. Зверніть увагу, що гачок має йти донизу, бо ми його тут будемо кріпити. Отак. І отак беремо. Отакий хват. Тут тримаємо гачок і тут на одному пальчику праща наша. На одному пальчику. Тут гачок. Поняли? Гачок, другий на пальчику, на пальчику петля. Беремо, розкручуємо і опа! Все, тягнемо. Опа!